Всім привіт! Ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Сьогодні розкажемо про цвітоноси на полуниці, чому вони очорніють. Причини можуть бути різними, та й приморозки вночі. Якщо вночі мінус два, мінус три, у вас цвітонос вже почорніє. Також треба зробити ранньою весною обрізку листя старого, на якому листі є крапочки, цяточки, почорніння, його треба обрізати і залишати самі здорові листочки на кущику. І потрібно оглянути кожен кущик, де є старе листя, його обрізати. У мене на кущику, ось бачите, самі молоденьке листя. Все старе листя я обрізав. Так само в Польщі ми робили. То нас поляк будив друга, третя година ночі. Ми їхали накривати полуницю агроволокном. Це спеціально для полуниці є таке. Або плівка. У мене є теплиця, я собі поставив міні. Хто хоче, може подивитись, у відео є. Агроволокно захищає від приморозків. І ось від такого почорніння цвітоноса. Цей цвітонос чорний, треба зразу обрізати його, не залишати на кущику. І взагалі прибрати його з поля. Я в Польщі побачив різницю, коли полуниця була накрита агроволокном, і другий кусок не був накритий, вітром здуло. Ця полуниця, яка була накрита, були ось такі здорові цвітоноси. А який кусок відкрив вітер агроволокна, ці цвітоноси вже почорніли від морозу. Тому ми їздили десь третя година, четверта накривати полуницю. Тому я собі поставив теплицю і накрив плівкою. В разі чого я плівку опускаю, кидаю землю на плівку і накриваю і захищаю полуницю. Хто живе від, від хати далі, може купити собі агроволокно. Його не потрібно постійно відкривати і закривати. Так як, як я живу біля хати, то я собі, собі купив плівку і накриваю плівкою. Відео я можу закріпити у відео цьому. Які цвітоноси вже почорніли, урожаю вже не буде. Можете спокійно його обрізати. Так я роблю на відео. У мене сьогодні було тільки три, решта все здорове. Ось так воно виглядає кожен кущик. Ось такі три штучки я було, то я видалив. Показую на відео як.
Похолодання може вернутися на кінці весни, на початку літа. Так, щоб ви знали, я вам говорю. Теж може бути повернутися заморозки. Що ще може бути? Ще може бути шкідливі комахи, які прогризають цвіт, і цвітоноси вам почорніють. Ось такі причини можуть бути, коли чорніє ось так полуниця. Правда, в мене її небагато, тільки три штучки. Дивлюся за полуницею кожного дня. Якщо є якийсь листочок чорний або в плямках, я зразу його обрізаю. І залишаю тільки нові листочки, молоді. Пишемо комент, яка у вас полуниця, чи багато є почорніння. Кому потрібно відео, можу зняти всі ряди своєї полуниці. Пишемо коментарі. Що знав, тим поділився. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім гарного, мирного дня. Всім до зустрічі. Кому потрібно відео, я можу зняти окремо. Пишемо коментарі. А це, друзі, моя теплиця, яку я закінчив вчора. Повне відео є в Ютубі. Ось так вже цвіте полуниця. Сьогодні відкрив, падає дощ. Нехай гарно змочить клубніку, а потім я собі трошки накрию і лишу собі проміжуток, щоб клубніка дихала чи полуниця. Хтось говорить клубніка, хтось говорить полуниця. Ось такі цвітоноси в мене вже є на полуниці. Так, повний ряд. Ось такий кущик гарний є. Є деякі менші кущики, деякі більші кущики. Я вам показую. Плівку тільки поставив вчора. Подивимось за тиждень, за два. Ось так, до побачення.